Всім привіт! Придбав ось таку техніку собі. Yamaha Axis Treet сто двадцять п'ять, ось в такому гарному стані. Придбав її через інтернет. Є такий YouTube канал "Реальні японці". Зателефонував до хлопців і замовив ось такий собі апарат. Замовив його через транспортну компанію Delivery. Техніка прийшла е, в дуже хорошому стані. Грамотно було запаковано продавцем. Прийшла без пошкодження. Ось так. Потім замовив я пакет документів і без проблем поставив його на облік. Ось як бачите. Так що рекомендую, заходьте на YouTube канал "Реальні японці", вибирайте. Там дуже багато техніки японської без пробігу по Україні, ось в такому гарному стані. Що дякую за увагу, всім приємних покупок.